Де хочеш. Знімай. Педагог з вищою освітою. Все, чого ж ти мовчиш?
Ну, я вас слухаю.
Я сказала. Нема нікого під кабінетом. Педагогічна вища освіта дозволяє що завгодно. Далі що?
Так, це, це відділ освіти Красилівської міської ради.
Просила почекати в вестибюлі. Да, так.
Так, і людина, яка працює в міській раді.
Ну і що?
Прийшов вчитель на прийом до начальника відділу освіти.
Пояснили, що е, вчи- начальник відділу освіти знаходиться на колегії. Попросили зачекати в вестибюлі. Які питання далі?
Так, а я чекаю тут, в коридорі.
Для чого чекати тут, якщо немає ще начальника?
Тому що мені тут зручніше чекати.
Там є стільці і спеціальне місце облаштоване для чекання.
Ви мені не вказуєте, де мені чекати.
А чого я маю не вказувати? А ви мені маєте вказувати? Ви хто така, що мені вказували?
Ну, а ви хто така?
Є розпорядження міського голови чекати людей внизу. Я вас прошу ознайомитися з ним. Які питання? Що ви мене лякаєте камерою? Питання далі які?
Я чекаю начальника відділу освіти.
Я пояснила, начальник відділу освіти знаходиться на колегії.
Чому ви до мене вчепилися? Тут повно людей.
Яких повно людей?
Чому ви їх не виганяєте?
Вони тільки вийшли з колегії.
Ну то що, я, я, ну я з ними можу, я можу з кимось поговорити хочу.
Як це? Вони збираються і виходять, а ви зачекайте в вестибюлі на першому поверсі, згідно розпорядження міського голови. Педагог з вищою освітою веде себе у відділі.
Яким юридичним документом обґрунтований ваш напад на мене?
Я ще раз пояснюю, я не нападаю, я до вас навіть не торкаюся. На першому поверсі є розпорядження міського голови, яке лежить для ознайомлення. Ідіть і знайомтеся.
Розпорядження міського голови може стосуватися міської ради, але не відділу освіти.
Ви читали відділ освіти при міській раді? Ви педагог чи ви хто? Чи ви себе возомнили непонятно ким? Дальше.
Ну продовжуйте.
Що продовжувати?
Яким юридичним документом?
Я пояснила, я тобі пояснила, спустися вниз і прочитай, яким юридичним документом.
Чому Хмельницькому?
І не бери мене, я не в Хмельницькому, я відповідаю за міську раду. Я не в Хмельницькому, я в Красилові, який виконуємо внутрішній розпорядок.
Внутрішній розпорядок має бути чимось обґрунтований.
Я ще раз пояснюю, спустіться і почитайте, і не задавайте дурних питань. Педагог з вищою освітою.
Спуститися і почитати я не буду, тому що я з самого початку вас запитала, ви мені відмовили.
Коли ви мене питали з самого початку?
Тільки коли я прийшла сюди.
Перший раз чую. Перший раз чую, що ви це робили, казали мені.
Ви мені запитали, хто я така, що ви мені маєте давати.
Е, документ.
Коли таке було? Коли таке було?
Тільки я прийшла сюди, півгодини.
Перший раз чую, педагог з вищою освітою, не обманюйте на камеру, говоріть.
Зараз ви обманюєте.
Я обманюю?
Да.
Я говорю, я не боюся на камеру говорити те, що я говорю.
Вот люди ходять, люди.
Розходяться з колегії. Вони не ходять, вони розходяться з колегії.
Ну то що? Ну то що?
Ніщо? А ви сідайте внизу і чекайте, Олена Михайлівна.
А чому я маю сідати внизу і чекати?
Тому що керівника на місці немає. А там, де ви чекаєте...
Звідки? Ви впевнені, що...
Да, я впевнена.
А давайте, може, перевіримо.
Оксана, ведіть себе відповідним чином.
Керівник є на місці.
Де?
На своєму.
На своєму?
Да.
Він на колегії керівник.
Колегія закінчилась.
Ви бачили?
Ну, я бачу, що людей вже немає.
Оксана, спускайтеся на низ, будь ласка, і не робіть оце шоу.
Так.
Не робіть оце шоу. Давайте, я вас теж буду знімати і викидати. Ну, а я. Давайте.
А ви мене не маєте права знімати.
А ви мене маєте право знімати?
Тому що я не посадова особа.
А я теж не посадова особа. Вперед, давай. Вірвалася. Вчитель з вищою освітою порушує відділ освіти міської ради, де її нормально пояснили, що немає керівника і знаходиться на колегії.
Вірвалася куди? Куди вирвалася? Да, а це відділ, відділ...
Встановлює свої правила, відкриває рот, погрожує і знімає на відео. І хоче викинути в соцмережі. Будь ласка, я не боюся.
Я в YouTube це викину, да.
Викидай. Викидай. Обов'язково. І я викину. Твою поведінку.
Моя поведінка нормальна.
Ненормально. Я пояснила спуститися вниз і чекати.
Це ви перевищуєте свої службові повноваження.
Ти бачиш мої службові повноваження? Не бачиш. Ти знаєш, як я їх виконую? Не знаєш. Для чого ти говориш те, що ти не знаєш?
Зараз стосовно мене ви перевищуєте свої службові повноваження.
Які? Що я тобі пояснила і ти ознайомитися з розпорядженням міського голови про внутрішній розпорядок роботи у військовий час. А ти мені стоїш і розказуєш, що тут? Хто перевищує? Де людські якості? Де Бог, як ти згадувала мені про Бога? Де?
Я вас зачіпаю.
Працівник вища освіта.
Я вам щось погане зробила.
Що-що?
Я вам щось погане зробила, що ви мене преслідуєте?
Я преслідую?
Да.
Я тебе пояснила, попросила по-людськи посидіти внизу, зачекати, коли закінчиться колегія. Які преслідування?
Так, може, давайте перевіримо, може вже закінчилось? Я хочу піти перевірити.
Ми... Ти хто така, що ти хочеш?
Я...
Закінчиться колегія, до тебе спуститься керівник освіти.
Колегія закінчилась.
По чому ти бачиш?
Ну, по тому, що люди розійшлись.
Чекайте, тут ще не зовсім всі люди розійшлися.
А хто не розійшовся?
Якщо колегія тридцять чоловік, а вийшло десять.
Ну, а звід- звідки вам відомо, хто, хто був присутній на тій колегії, що ви стверджуєте, що ці люди розійшлись?
Директори були присутні, їх уже немає, вони розійшлись.
Звідки у вас така інформація?
Тому що я бачила.
І ви бачили, да, що ви бачили?
Що бачиш?
Ви бачили, що всі директори розійшлись?
Да.
Ви пофамільно знаєте директори всі?
Ну, більшість знаю.
А скільки у нас навчальних закладів є в громаді?
дев'ятнадцять.
Да?
І ви знаєте кожного директора.
Да.
І кожного директора садочка. По, фамі- по прізвищу.
Садочка ні.
Ну, отож то.
І ви бачили кожного, перерахували, що всі дев'ятнадцять вийшли?
З тридцяти двох чоловік розійшлося десять. Решта на колегії. Чого ти закриваєшся? Давай.
Я не закриваюсь.
Закриваєшся, в ефір виходь. Давай. Хоч в ефір зараз пущу.
Для чого ви робите ці цирки?
Прямий. Ну я не знаю, що ти клоуном себе виставляєш.
Ну ви ж розумієте, що народ мене підтримує в цій ситуації.
Який?
В тій, що ви.
Який?
Що вас попросили ознайомитися з правилами внутрішнього розпорядку?
Який? Спуститися донизу і зачекати внизу і подивитися розпорядження внутрішнього розпорядку?
І до вас Олена Михайлівна спуститься, як тільки вона звільниться. Ну, Оксана, ну ви маєте нормально себе поводити.
Це вас підтримує народ?
Тікаєте, біжите.
Ловлять вас тут, обманюєте, куди ви біжите.
Ви ж доросла людина, ви вчитель.
Чому я, обма... я обманюю?
Ви сказали черговому, що ви йдете в туалет, а ви оказалися під дверима, де зачинені і висить чужий одяг.
Я йду, куди мені потрібно. Ну,
Я не впевнена, що він там залишиться.
а ви е, мене підозрюєте в тому, що я можу вкрасти одяг.
Я сказала це? Чи ви хочете це від мене почути?
Ну ви ж тільки що...
Я це сказала? Я сказала, що там висить одяг і зачинений кабінет. Не перекручуйте слова, такі, як вам потрібно. Не перекручуйте.
А ви впевнені, що ви взагалі за спеціальністю вчитель?
Ну от е, з вами я про це взагалі не збираюсь розмовляти.
Ну, от мені просто таке...
А, в ме, е, моє минуле ви в мене не заберете.
У мене взагалі...
У мене за спиною дев'ятнадцять років стажу.
А я вас не пит... А я не питаюся вас про ваше минуле.
А у мене за спиною тридцять п'ять стажу з отакими от відвідувачами.
Я питаюся, чи ви впевнені, що ви по спеціальності вчитель? Ви впевнені, що ви закінчували педагогічний університет? Ви впевнені, що ви дев'ятнадцять років працювали вчителем?
Я не впевнена, що я зараз розмовляю з адекватною людиною.
У мене таке взагалі, в мене взагалі таке враження, що ви і я, ви навіть, ви навіть розуміння не маєте, що таке
У мене таке враження, що я прийшла в якийсь скаженці, в дурдом, а не в...
Виходьте, будь ласка, вас тут ніхто не тримає.
вчитель.
Якщо у вас таке враження, будь ласка, виходьте.
Ви, дивіться, ззаді стоїть вазон, і ви своєю сумкою його ломите. А тут є людина, яка доглядає цей вазон, яка посадила, яка поливає. Ну, ну дивіться. Ви зараз своєю сумкою ломите вазон.
Я нічого не ломлю.
Вже відсунулись, так. Да. Це просто жах якийсь.
Угу. Жах – це якраз ваша поведінка і ваше перевищення ваших службових
Наша поведінка.
А ви
Ви
повноважень.
звідки знаєте, що ми перевищуємо?
почніть з себе. Ви з себе почніть, з своєї поведінки, як ви себе ведете.
Якщо вас нормально черговий попросив, то ви маєте це почути.
Значить, стаття п'ята Конституції України.
Я не збираюся зараз вивчати і чи слухати.
Народ є джерелом влади.
Там, окрім цієї статті, є ще інші статті.
Я є джерелом влади.
Інші статті є. Не ховайтеся.
Я не ховаюся, будь ласка, я не ховаюся.
Не ховайтеся. Да, опустіть нижче. Ось так, щоб обличчя було видно. Все буде записано.
Це ця Оксана Тарасова, яку, яка вже у всіх школах Красилівського колишнього району побувала і теперішнього Красилівського О Т Г, і де батьки не хочуть такого вчителя англійської мови.
Да, Тарасова Оксана. Да.
А, значить, е, наклеп, стаття, е, е,
Да.
Ой, да.
наклеп, стаття.
Це вона, так?
Подаю на вас в суд.
Да, це вона.
Жах.
Це вона.
Це жах.
Це жах.
Дійсно, це жах.
Куди я прийшла? Це е, відділ освіти Красилівської міської ради.
Це, це ця Оксана Тарасова.
Тарасова Оксана Вікторівна, да.